Проект «Сила в порозумінні та єдності громади та внутрішньо переміщених осіб» в області відбувається вперше і охоплює п'ять районів компактного поселення представників групи В П О, а саме Калуш, Долина, Коломия, Надвірна та Івано-Франківськ. Даний проект покликаний допомогти переселенцям соціалізуватися з місцевою громадою.
Івано-Франківська обласна служба зайнятості підхопила ідею проекту «Сила в порозумінні та єдності громади та внутрішньо переміщених осіб» та усіляко сприяє у проведенні тренінгів, профорієнтаційних семінарів, наданні консультацій, тестуванні, які сприятимуть працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб та корінного населення регіону. Звісно, ці проекти, я сподіваюся, будуть успішними. А вони виникли тому, що люди, які до нас приїхали, не завжди знаходять спільну мову з корінним населенням. Сподіваємося, що після проведення проекту одні знайдуть роботу, інші стануть підприємцями.
Калущина є одним з найбільших регіонів області, тому реалізація проекту на наших теренах є дуже важливою як для місцевого населення, так і для переселенців, стверджує директор Калуського міськрайонного центру зайнятості Світлана Довганич.
Захід такий, можна сказати, обласного масштабу. Калуш і Калуський район – це є один з найбільших районів в нашій області. І питання сьогоднішнього часу – це є працевлаштування незайнятих громадян, зокрема безробітних, в тому числі і осіб, які є переселені із зони АТО. Ми знаємо, що до нас приїжджають сюди люди з Криму, з Луганська, з Донецька, і цим людям необхідно обов'язково допомогти. Помогти в плані їхнього подальшого існування, їхнього забезпечення життя, як у житловому питанні, так і в фінансовому питанні, щоб вони могли утримувати свої родини і сім'ї.
Щоправда, як зізнається Світлана Довганич, показник працевлаштування переселенців на Калущині є не дуже високим. Так, за останні півроку Калуським центром зайнятості працевлаштовано двадцять одну особу із даної категорії громадян.
Статистика не є така дуже висока, тому що у нас зі Сходу в основному більшість осіб, які є не готові до, приступити до праці. Тобто це є старші особи, це є діти, це є інваліди, це є по догляду. Але все ж тим не менше протягом останніх півроку в Калуському центрі зайнятості було працевлаштовано двадцять одна особа із даної категорії громадян.
Відтак, фахівцями молодіжного громадського центру «Еталон» проведено семінар щодо техніки пошуку роботи, на якому присутніх навчали, як представити себе перед майбутнім роботодавцем і ефективно шукати роботу. А також провели ще один семінар щодо започаткування власної справи, на якому навчали, як розпочати свій бізнес і в подальшому стати успішним підприємцем. Надіємо, що реалізація проекту допоможе у працевлаштуванні та соціально-психологічній адаптації внутрішньо переміщених осіб на території області.